20 січня, телевізійна служба новин. Вітаю вас.
До вітань ТСН приєднується і про спорт. Добрий вечір.
Інаугурація президента України відбудеться у неділю, 23 січня. На вірність її народу Віктор Ющенко присягатиме опівдні у парламенті. Таке рішення ухвалила сьогодні Верховна Рада. Після того, як вночі Верховний суд відмовив у задоволенні скарги супернику пана Ющенка Віктору Януковичу. Він, нагадаю, вимагав визнати результати виборів недійсними і такими, що не можуть встановити реальне волевиявлення громадян. Також Верховна Рада достроково позбавила новообраного президента депутатських повноважень згідно із його заявою. І сьогодні ж газети «Голос України» та «Урядовий кур'єр» опублікували постанову Центральної виборчої комісії, яка визнає переможцем виборів президента України Віктора Ющенка. Наклад цих двох газет за 20 січня уже став раритетом. А Вадим Задорожний далі.
Розподіл на переможців і ображених відчувався у парламенті і сьогодні. За те, щоб Віктора Ющенка достроково позбавити депутатського мандата, як того вимагає закон, проголосувало набагато більше депутатів, ніж за постанову про інавгурацію новообраного президента.
Ставиться на голосування проект Постанови Верховної Ради України про внесення змін до календарного плану проведення шостої сесії Верховної Ради України четвертого скликання та про дату проведення урочистого засідання, присвяченого складенню присяги новообраним Президентом України. Прошу голосувати. За – 309.
За інавгурацію Ющенка проголосувало менше половини фракції «Регіони України» і лише один комуніст. Наші українці заявили, що голосувати проти інавгурації взагалі безглуздо, і запропонували на майбутнє перетворити церемонію президентської присяги на автоматичний процес без узгодження з парламентом. Комуністи виправдали мляве натискання на кнопки небажанням перетворювати інавгурацію у занадто пишне дійство, а регіональники ще не загоєною душевною раною після поразки свого лідера. Один із колишніх керівників передвиборчої команди Віктора Януковича Степан Гавриш не переживає за колишнього патрона.
Цього виборчого процесу і забезпечила певну вітрину перед цим.
Виявляється, він давним-давно прогнозував перемогу Ющенка.
Все сталося так, як я і говорив, тому я, відійшовши від цієї кампанії після другого туру, власне, і визначив для себе результат, який відбувся сьогодні о 4 годині ночі, коли Верховний суд постановив чергове політичне рішення.
Депутати фракції переможців залюбки розповідали журналістам, у що будуть вбрані 23 числа, і жартували, хто одягне костюм, а хто фрак. Найстарший депутат Ігор Юхновський про урочисте вбрання не думає.
Коли Кучма перший раз складав присягу, а ми тоді з ним були дружні. Я йому дав стару іконку ще 19 століття мого прадіда. Вона пізніше була на війні з моїм дідом, на війні зі мною. Я їй дав Кучму. Кучма тоді злякався, коли приймав присягу, і просто її в кишеню поклав. Я би хотів, щоб президент теж її мав, коли буде приймати присягу.
Так треба у Кучми забрати ту ікону віддати.
А я й не дав її Кучмі, я тільки позичив на час інавгурації. То така сімейна реліквія, яка є у нас.
Залишилося без відповіді питання, коли депутати затверджуватимуть нового прем'єра. Раніше вони планували окремий день на інавгурацію і наступний на прем'єра. Тепер закриття шостої сесії має відбутися одразу після урочистої присяги Ющенка.
Свій перший закордонний візит на президентській посаді Віктор Ющенко здійснить таки у Москву у понеділок. Дочекавшись офіційного оголошення результатів виборів нового українського президента, офіційно привітав Володимир Путін, глава сусідньої Росії, нагадавши про важливість формування єдиного економічного простору в СНД. Із вітаннями до новообраного президента звернувся і білоруський лідер Олександр Лукашенко. Той назвав Віктора Ющенка видатним державним діячем. Чинний президент України Леонід Кучма також сьогодні привітав Віктора Ющенка із перемогою. А Київ тим часом готується до інавгурації. Після присяги у парламенті президент Ющенко о 1:30 вийде на Майдан Незалежності до тих, хто довірив йому майбутнє країни і потім відстояв свій вибір. Із подробицями Костянтин Грубич.
Простір Майдану Незалежності за останні півроку звик до функції трансформера. Його перебудовували не раз і не двічі. Відсьогодні клопоти найприємніші. Помаранч цілком легітимно завойовує серце столиці України. Сцену цього разу будують біля монументу Незалежності. Ще одну для рок-виконавців поставлять поперек Хрещатика біля головпоштамту. Керівники наметового містечка обіцяють згорнути його у неділю. Департамент ДАІ вже закликає водіїв утриматися 23 січня від поїздок центром Києва. Вони не зможуть проїхати 30 вулицями. За 2 дні на Майдані відбудеться родзинка так званого розширеного формату інавгурації новообраного президента. У неділю о 1:30 дня Віктор Ющенко звернеться з промовою до тих, кому завдячує своїм вступом третім у досі дуалістичну когорту українських президентів.
Це дуже важливо, символічно. Народний президент проходить інаугурацію народом. І третє, скільки ж ми ж запросили.
Головною ж подією інавгурації Ющенка має стати складення присяги опівдні у неділю у Верховній Раді України. Першим це зробив у грудні 91-го Леонід Кравчук. Леонід Кучма теж присягав у стінах парламенту у 94-му. Вдруге, у 99-му він переніс свою інавгурацію до Палацу Україна. Президент-першопроходець згадує, що найтрепетнішим моментом його інавгурації став спів у Верховній Раді хору «Вірьовки» «Боже великий єдиний, нам Україну храни».
Суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людей.
От я сиджу і думаю, зараз у мене не тільки очі стануть вологими, а вони вже були вологими, а може десь з'явиться сльоза.
Тобто це дуже важливий момент саме прийняття присяги. Це найважливіше, це ж основна, будемо говорити, не ж це основна частина і суть всієї інаугурації. Це останнє, це вже як оформити, це все режисура, а тут обов'язок.
Власне, режисуру недільної інавгурації штаб Ющенка досі намагається вдосконалити, і її не розголошують. Обіцяють багато сюрпризів. Відомі лише головні штрихи.
Перший етап таким чином Верховна Рада, другий етап – Майдан. І третє відбудеться, урочиста частина, відбудеться концерт в Палаці України.
Після виступу перед людьми на Майдані Незалежності новообраний президент дасть офіційний прийом у Маріїнському палаці для іноземних делегацій. Через брак часу поки що невідомий увесь персональний склад гостей. Точно приїде президент Польщі Олександр Кваснєвський, спікер грузинського парламенту Ніно Бурджанадзе, має намір відвідати Київ генсек НАТО Яап де Хоп Схеффер. Раніше Кабінет міністрів виділив 4 мільйони 300 тисяч гривень на проведення офіційних заходів з нагоди складання присяги новообраним президентом України. Виділила кошти на проведення урочистостей і столична влада. Перший президент Кравчук вважає, що розкошувати на ці гроші не можна, інакше треба збирати кошти у спонсорів, як це роблять, наприклад, у США.
Якщо це гроші бюджетні, то повинно бути виписано кошти і які дії мають бути здійснені. Бюджет – це економічний закон всього суспільства. І не може, скажімо, якась частина суспільства використовувати його для себе, в угоду собі або для свого власного свята. Тобто я вважаю, що відправні моменти, принципові моменти мають бути чітко виписані в процесі інаугурації.
Кравчук прийде привітати Ющенка, хоча йде до нього в опозицію разом зі своєю партією. Суперник Ющенка на виборах Янукович на інавгурації не з'явиться. За процедурою, затвердженою Верховною Радою, посвідчення президента України вручає новообраному президентові голова ЦВК, а голова Конституційного суду – офіційні символи влади президента України. Символічного передавання влади попереднім президентом новообраному закон не передбачає. Чи зробить таке Кучма, як колись це йому продемонстрував Кравчук, ще невідомо.
А у неділю, день інаугурації, колишній уряд Віктора Януковича складе свої повноваження перед новим президентом Віктором Ющенком. Сьогодні старий склад Кабміну зібрався на своє останнє засідання. Таке ж рекордно коротке, як і усі проведені після відставки Віктора Януковича. Микола Азаров, що тимчасово очолив обезголовлений Кабмін, привітав майбутніх наступників і озвучив останні настанови – зберегти економічну стабільність. Слухала Марія Васильєва.
Передчуття близької відставки не зробило атмосферу урядового засідання поминальною. Все як завжди. Традиційні посмішки і навіть обійми, обговорення рутинних питань. Останні тижні міністри працювали у статусі виконувачів обов'язків. Формально Леонід Кучма відправив їх у відставку 5 січня, прийнявши заяву за власним бажанням від прем'єра Віктора Януковича. На останній сторінці історії цього кабінету традиційне фото. Віце-прем'єр Дмитро Табачник жартує, і всі посміхаються. Самого Януковича на цьому фото не буде. А тимчасовий керівник Микола Азаров роботою уряду задоволений. Каже, що після політичного буревію, від якого лихоманило економіку, ситуацію виправили. Річне зростання ВВП 12%, гривня тримається, соціальні виплати забезпечили. Своїм наступникам урядовці написали звіт і в ньому рекомендації. Треба завершити реформи, зокрема податкову та адміністративну, і головне – зберегти стабільність.
Наше предложение будущему правительству – это прежде всего сохранение макроэкономической и финансовой стабильности в стране. А для этого требуется очень взвешенная денежно-кредитная и бюджетная политика. Мы должны избегать решений, которые увеличили бы нагрузку на бюджет. И сейчас главная проблема будет, безусловно, в сфере обеспечения доходов бюджета.
Своє майбутнє після відставки Микола Азаров пов'язує з економічними проектами. Від членства у партії регіонів відмовлятися не збирається. Проте про можливу політичну кар'єру говорить туманно. Життя покаже. Але передусім відпустка на цілий місяць.
Прежде всего, наверное, надо отдохнуть, потому что я 2 года не был в отпуске. И да не 2 года, наверное, побольше, но последние 2 года точно. Значит, поэтому накопилась определенная усталость, надо нормально отдохнуть, как и всем нормальным людям. Тем более время для этого достаточно будет. Ну а потом есть ряд идей, вот, связанных с использованием моих знаний как экономиста прежде всего. Есть определенные задумки, вот, связанные там с реализацией, в том числе инвестиционных проектов.
Розмови про те, що Азаров може лишитися в новому уряді, поки що вщухли. Натомість він готовий давати поради наступникам, але якщо вони самі про це попросять.
Віктор Медведчук сьогодні поклав на стіл президента Кучми заяву про відставку із посади голови адміністрації. Таку інформацію має народний депутат фракції СДПУО Нестор Шуфрич. Він запевняє, що разом із своєю заявою Віктор Медведчук передав і заяви голів облдержадміністрації. Лідер соціал-демократів об'єднаних Віктор Медведчук очолює адміністрацію президента Кучми уже 2,5 роки. Аутсайдер президентських виборів Віктор Янукович сьогодні уперше за останні 2 роки повернувся на батьківщину у Донецьк, не обтяжений регаліями. Уже не прем'єр і не кандидат у президенти. Далі, як донечани зустрічали земляка.
Донець сьогодні зустрічав свого земляка скромніше, ніж досі. В аеропорту ніяких мітингів, тільки свої. На прес-конференції, що тривала 4 хвилини, Янукович був також лаконічним.
Я считаю, что главная наша цель – это парламентские выборы 2006 года. Все еще впереди. Мы будем идти правовыми методами. Мы не будем брать примеров с наших оппонентов.
Тим часом на центральній площі Донецька на знак протесту проти рішення Верховного суду, який підтвердив поразку Януковича, сьогодні почали голодування 10 мешканців наметового містечка, 6 чоловіків і 4 жінки. Усі вони приїхали з інших міст. Троє голодувальників із Запорізької, Вінницької та Київської областей, решта з Донецької. Вимагають відставки Верховного суду та визнання президентом України Віктора Януковича.
Мы просим весь народ, мы просим весь мир, мы просим сознательную молодежь, мы просим рабочий класс отстранить Верховный суд Украины, признать решение Верховного суда недействительным.
Більшість голодувальників кажуть, що почали акцію після того, як місцева влада зробила все, аби вони не поїхали до Києва.
Вот вчера собирались ехать на Киев, наши автобусы не пустили, даже не выпустили с автопарка. Не знаю, это все власти. В общем, не пускают туда, или они чувствуют там опасность в Киеве, я не знаю даже. Голодовать буду до последнего, пока отсюда не вынесут.
Зараз на Донецькому майдані уже 85 наметів, установлених прихильниками Януковича. Без його наказу намети не згортатимуть.
А у Верховній Раді сьогодні вдруге намагалися привести до присяги двох суддів Конституційного суду, запропонованих ще президентом Кучмою. Це, нагадаю, колишній заступник глави його адміністрації Валентин Коваленко і голова апеляційного суду Закарпаття Андрій Стрижак. Для цього Леонід Кучма та виконувач обов'язків прем'єра Микола Азаров навіть прийшли у парламент.
Так. Шановні колеги, пропозиція голови комітету.
Пан Кучма зайшов до зали, але депутати не припинили розгляду законопроекту, який був у цей час на обговоренні.
Ну, я прошу на місця всіх сісти. Сісти, будь ласка.
Депутати від «Нашої України» і БЮТ заблокували трибуну, вважаючи, що кандидатури на посади суддів Конституційного суду має подавати уже новий президент.
Працюючих пенсіонерів. Реєстраційний номер 6169. Прошу голосувати. В роботі нашого засідання Верховної Ради України бере участь Президент України, голова
Зрештою, спікер Володимир Литвин скликав погоджувальну раду, а Кучма і Азаров сесійну залу покинули. Потім засідання просто закрили.
Конституційного суду.
Студенту із Івано-Франківська Дмитру Романюку більше не загрожує ані кримінальна, ані адміністративна відповідальність. Адміністративну справу місцевий суд закрив за терміном давності, а кримінальну ще 14 грудня за відсутністю складу злочину.
Дмитра Романюка, нагадаю, звинувачували у порушенні громадського спокою. Саме він торік у вересні влучив у кандидата у президенти Віктора Януковича курячим яйцем, коли той був у Івано-Франківську із робочим візитом. Кандидат у президенти у стані травматичного шоку тоді потрапив до реанімації. Захист студента наполягав, що хлопець пожбурив яйцем у бік автобуса, а не у пана Януковича. Заздалегідь він свого вчинку не планував і, кидаючи яйце, намагався висловити незадоволення не посадовцю, прем'єру, а Віктору Януковичу як кандидату у президенти. Ніхто із керівництва МВС не мав навіть гадки про якісь силові заходи проти учасників всеукраїнської акції громадянської непокори, стверджує перший заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Гусаров. У своїй заяві на офіційному сайті МВС пан Гусаров коментує статтю у американському часописі «Нью-Йорк Таймс», у якій йшлося, що командувач внутрішніх військ МВС Сергій Попков віддав наказ силою розігнати учасників громадянської непокори на Майдані Незалежності. І тільки втручання керівництва Служби безпеки тоді запобігло застосуванню спецпідрозділами МВС сили. Спростовуючи ці звинувачення, Сергій Гусаров повідомив, що командувач внутрішніх військ Попков не мав повноважень віддавати наказ про застосування сили або підготовку до цього. Це рішення у компетенції верховного головнокомандувача, тобто президента Кучми. Але його позиція була відома – жодного застосування сили. Рішення іншого посадовця було б негайно заблоковане, твердить пан Гусаров. Вчора, нагадаю, те, що підрозділи МВС і справді були приведені у повну бойову готовність, підтвердив керівник департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України Віталій Романченко. А свій наказ про озброєння правоохоронців вогнепальною зброєю підтвердив сам Сергій Попков. І у ці хвилини триває церемонія інавгурації президента Сполучених Штатів Джорджа Буша. 43-й президент Сполучених Штатів присягає на вірність Конституції на родинній Біблії. За церемонією вступу Буша на посаду президента стежать 500 тисяч людей. Про це далі Ольга Головіна.
Напередодні церемонії інавгурації Вашингтон засипало снігом. Джордж Буш присягає на сходах Конгресу США, що на Капітолійському пагорбі. Після присяги салют військових та 17-хвилинна промова. У ній Буш наголошує на необхідності поширення демократії та свободи у світі. Потім новообраний президент має проїхати автомобілем головною вулицею Америки Пенсильванія Авеню до Білого дому. Загальну вартість церемонії оцінили в 40 мільйонів доларів. Це не бюджетні кошти, а спонсорські. Порядок під час урочистостей забезпечують понад 80 тисяч поліцейських та військових. Можливість терактів у день інавгурації, за даними американських спецслужб, мінімальна, оскільки на всіх головних державних та урядових закладах Вашингтона встановили датчики контролю за радіацією і вмістом шкідливих біохімічних речовин в атмосфері. В разі небезпеки вони миттєво передадуть сигнал тривоги.
Ложкою дьогтю в сьогоднішньому святі для Буша може стати акція протесту «Повернися спиною до президента». Коли кортеж Буша рухатиметься по Пенсильванії-авеню, десятки тисяч його учасників за сигналом по мобільних телефонах одночасно розвернуться на 180 градусів.
Я тут для того, щоб висловити свій протест Бушу та його адміністрації. Його зовнішня політика – це ж якесь посміховисько. Мені лише 22, а Буш уже змусив мене ненавидіти уряд.
У переможця листопадових виборів зараз найнижчий рейтинг з-поміж тих американських президентів, яких переобирали на другий термін за останні 50 років. Про те, як повернути прихильність американців, Буш подумає згодом. А поки що президент із дружиною приєднається до 250 запрошених гостей, серед яких три колишні президенти – Джордж Буш-старший, Джиммі Картер та Білл Клінтон – на святковому ланчі. На ньому, як повідомили в Оргкомітеті Конгресу США з проведення церемонії інавгурації, подаватимуть омарів, крабів та смажених лісових перепілок із каштанами.
І далі про події у світі коротко Сергій Коркушко.
ООН планує встановити в країнах Індійського океану систему раннього сповіщення про загрозу цунамі, щоб запобігти повторенню катастрофи, яка наприкінці грудня забрала життя чверті мільйона людей. Таке рішення оголосили учасникам конференції з проблем боротьби з природними катаклізмами, що триває в японському місті Кобе. Аналогічна система працює в країнах Тихоокеанського регіону і довела свою ефективність. Її встановлення в Індійському океані триватиме 1,5 року. Поліція штату Массачусетс шукає чотирьох китайців, яких підозрюють у підготовці теракту в Бостоні. Особи підозрюваних встановлено, їхні фото оприлюднила преса. Усі четверо хіміки за освітою і, за поліцейськими даними, не були причетні до терористичної діяльності. Анонімне джерело, яке повідомило поліції про небезпеку, також назвало знаряддя теракту. Це так звана брудна бомба, для якої найближчим часом у Бостон мають завести радіоактивні матеріали та вибухівку. У Саудівській Аравії кульмінація головного свята мусульман Ід аль-Адха – день побиття диявола і жертвоприношення. Прочани закидали камінням стовпи, що уособлюють сатану. Це символізує також рішучість протистояти спокусам. У долині Міна встановили майданчик для жертовних тварин. На заклання завезли кількасот тисяч голів худоби. Ритуал відтворює біблійний сюжет, коли Авраам, щоб догодити Богу, довів готовність віддати в жертву свого сина.
В Україну жахливим побоїщем закінчилося протистояння між головою та депутатами селищної ради Козина під Києвом. Десятки людей потрапили у лікарню, один потерпілий досі перебуває у реанімації із черепно-мозковою травмою. Побиті і правоохоронці, які намагалися стримати своїх односельців. Причина бійки – земля. Подробиці конфлікту вивчав Олександр Загородній.
Події в Козині нагадують загальноукраїнські політичні перипетії тільки в мініатюрі. Тут теж значна частина населення на чолі з депутатами намагалися змістити з посади голову селищної ради. Проте революція в Козині захлинулася. Вже практично відсторонена від влади голова Валентина Горобець зі своїми прихильниками силою вигнала з приміщення селищної ради депутатів та спеціальну комісію, яка проводила ревізію. Внаслідок бійки кілька десятків людей у лікарні.
Забігла головний бухгалтер Мінєєва Ольга Сергіївна. Ну, відповідно, з нецензурними словами вцепилась мені за волосся. Я зараз тобі зірву скальп і в такому роді все, зірву твою красу. Почала мене кинула додолу, почала бити. І я просто була шокована, я не чекала такого, тому навіть не могла сопротивлятися. Тут підбіг її син Ігор і Валентина Іванівна, всі вони приєдналися, почали мене бити ногами, чим попало, куди попало.
Вчителька математики Валентина Руденко після того, як її побили, постійно втрачає свідомість. Її чоловік зараз возить по лікарнях і намагається дізнатися, що з дружиною. Під час бійки побили також дільничних міліціонерів, які намагалися втихомирити людей. Причина конфлікту – земля. У Козині вона надзвичайно дорога. Це фактично околиця Києва. Вартість однієї сотки коливається від 2 у селі до 10 тисяч доларів у мальовничих дніпровських плавнях. Під час ревізії, яку почала проводити комісія, депутати з'ясували, що голова одноосібно намагалася передати у власність фізичним особам та фірмам сотні гектарів козинської землі.
Вони просто вимушені зараз підтримувати Горобець. Просто вимушені. Всі ці її покровителі високі, їм нічого не залишається. Вона просто посадила їх на гачок сьогодні. Якщо її зараз порушити проти неї от кримінальну справу вже без, скажімо, таку незаангажовану, то там випливе стільки прізвищ, стільки різних фірм, які пов'язані з дуже відомими в Україні людьми.
Справу Валентини Горобець вже тривалий час розслідує сама Генеральна прокуратура. Натомість жителі Козина дивуються, чому, незважаючи на розслідування, бійку і те, що голову депутати вже давно усунули від влади, вона все одно залишається у своєму кабінеті. Можливо, тому що слідчі Генпрокуратури нібито також зверталися до Валентини Горобець з проханням виділити їм землю. Дізнатися всю правду від самої Горобець неможливо. Заброньовані двері селищної ради пускають лише вибраних.
Валентина Іванівна знаходиться в Генеральній прокуратурі. Її немає. Вам інтерв'ю немає кому дати.
А хто ви, вибачте?
Я бухгалтер.
А з вами можна поспілкуватися?
Ні, зі мною не можна, бо в нас годовий отчет, я не можу з вами спілкуватися.
Жителі Козина все одно вірять у краще майбутнє. Тут не збираються вигадувати нових методів політичної боротьби. На майдані перед селищною радою збираються розбити наметове містечко.
І курс валют. Нацбанк заявляє його на завтра таким.
Американський долар дешевше 5 гривень і 30 копійок, євро 6 гривень і 87 копійок. І російський рубль майже 19 копійок. Понад 7,5 кілограмів важить новонароджений у Бразилії хлопчик, а зазвичай стільки важать піврічні діти. Мати гіганта, їй 38, залишається у лікарні під пильним наглядом медиків, так само і немовля. Малюк лежить під крапельницею, крім того, у нього проблеми із диханням. Лікарі запевняють, що це тимчасово і серйозних проблем із здоров'ям у хлопчика у подальшому бути не повинно. Вони вже називають причини його надвисокої ваги. У матері цукровий діабет, і під час вагітності вона не стежила за рівнем цукру в крові. У неї це вже п'ята дитина, а попередні мали нормальну вагу. І про інші рекорди у проспорті Марічка Падалко. Прошу.
У нас сьогодні без важковаговиків, але про медалі буде за кілька хвилин після реклами.